Доброго дня, друзі! Зараз ми з вами приготуємо дуже смачний овочевий салат з квасолею по рецепту від Тетяни Михайлівни. А хто така Тетяна Михайлівна? Постійні глядачі каналу знають, що це моя половинка. І так, для цього салату нам потрібні п'ять яєць курячих варених, дві морквинки, одна картоплинка велика, п'ять квашених, в нашому випадку мариновані огурчики або огірочки, точніше, і квасоля. Можна її і відварити, але в нас консервована. І також для соуса потрібна сметана і майонез. Але майонезу ми не маємо. Я його швиденько зараз зроблю сам. І в нас буде домашній майонез. І так, поїхали. А для майонезу нам потрібно одне сире яйце, одна чайна ложка гірчиці, одна столова ложка лимонного соку, пів чайної ложки цукру і одна четверта частина чайної ложки солі, а також олія, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят грам, рафінована. Ось такий чудовий у нас вийшов домашній майонез. І для соусу ще треба додати одну столову ложку сметани, що ми потім і зробимо. Всі ці овочі, друзі, треба нарізати дрібними кубиками. Що я зараз і зроблю.
Ви всі знаєте, як це різати. Щоб не гаяти час, я сам поріжу і вам потім все покажу. І так, яйця я вже подрібнив ось такою сіточкою. Зараз відправляємо у миску. Ця чудова приспособа допомогла мені нарізати і картоплю. Думаю, що і з морковкою вона справиться. А от з огірками, мабуть, ні. Прийдеться нарізати ножиком. Ну, то нічого. І так, картопелька вже в мисці. І з морковкою ми справились. Зараз її додаємо. Залишається порізати огірочки. Ось так, друзі, я порізав огірочки. Зараз буду додавати їх до яєць, картопельки та морковки. А тепер, друзі, дійшла черга і до квасолі. Додаємо квасолю. Тепер, друзі, додаємо кріп, цибульку зелену та петрушку. Зараз це ми все перемішаємо. Але спочатку зробимо соус. До майонезу потрібно додати столову ложку повну з горкою сметани. Так, тепер соус у нас готовий. Ось тепер можна все це діло і перемішати.
Тепер, друзі, треба додати дрібку солі. У нас же огурчики з сіллю, щоб не переборщити. І трішки чорного меленого перчику. І ще раз це все перемішати, і салат буде готовий. Ось такий, друзі, різнокольоровий салат у нас вийшов. Зараз буду пробувати, куштувати. І можна додати, що дуже смачний. Тепер пробу знімає авторка рецепту Тетяна Михайлівна. Чекаємо, що ж вона скаже, чи сподобається. Який висновок?
Салат дуже смачний.
І все?
Дуже смачний.
А дякую.
Дякую.
Дуже мені приємно. Салат був приготовлений з любов'ю. От він і смачний вийшов. І вам, друзі, смачного, хто зараз обідає, снідає або вечеряє. Здоров'я вам бажаю, мирного неба і щастя в вашому житті. До побачення і до нових зустрічей. Ось такий він вийшов салат по рецепту від Тетяни Михайлівни. Тече вода і не зна зупинку.